Всім вітаю, друзі.
Так, Всіх вітаємо, друзі, да, з хлопцями. Так, у нас сьогодні розпаковка Фітлайн. Це моя перша посилка, яку я чекала з 12 числа, і вона мені прийшла тільки вчора. А знаєте чого? Тому що у нас в Україні розібрали деякі продукти, і ті продукти, які я заказала, їх не було, тому що їх дуже-дуже розбирають. Ой, що в мене тут, хлопці?
В общем, у нас ось таке вот є, не знаю, чай какой-то.
И вот, смотрите, вот такие вот якісь. Вот, бачите?
Ось таке персикове. І з імбирем.
Вот инструкция, як ним пользоваться.
Сумка.
Да, сумка.
Шейки.
Так,
Дивіться, сумочка, шейкер.
Вот нам еще такую коробку И коробка такая.
Шейкер, шейкер.
І така коробка, яка каже Єлісей. В общем,
У меня тоже коробка. И еще вот инструкции. Вот.
Так, друзі,
Это мое.
Хлопці мені зробили розпаковку, я хотіла зробити її трошки іншою, але вийшла така, як є. Ну нічого. <clears throat> Що хочу вам розказати. Це базовий набір, який я заказала при реєстрації. При реєстрації ви обираєте собі, там у нас є в кабінеті вибір базових наборів такі. Я собі вибрала ось Basic Restoration, не знаю, як вам видно чи ні. Ось, вибрала собі ще. Був в мене Activize ще в цьому наборі. І до уваги, ось ці два Активайса, ось ці два Активайса мені подарувала компанія як бонус, подарунок. Да? А знаєте чого? Тому що в день реєстрації.
Дивіться, у нас ще є ось такі ось стаканчики. В рюкзаці були.
И вот еще ложечка.
Що там ще є?
Якась <gasps> така от штучка.
Значок.
Значок такий.
Ой, я такі не бачила, да. Клас.
И ложечка.
А ще що там є?
А это мы думали.
А це внутрі було.
И вот такая вот сумка. Я буду крутой, буду ее носить.
Що це мої помощники. А, бутилочку ще покажи. Ще така бутилочка.
А я показувала.
А, ти показувала, так? В общем, друзі, мені ось цих два Активайса поклали в подарунок, щоб ви розуміли, вартість одного десь 1900, 1900 чимось гривень вартість одного, а мені їх поклали два.
Тут три А я тут.